Ну, да. А я к саму? ну, чем бы ты помогла? Ну, я не знаю. Посильную помощь уж точно бы оказала. Ну, я кацер посильная. Ну, например, в чем люди сейчас нуждаются? Наверное, в деньгах прежде всего, потом в жилье, наверное, потом в одежде, потом в еде. Так что, насколько возможно, настолько... Сколько бы грошей вы пожертвовали? Ну, наверное, здесь измерить трудно, потому что человек приезжает совершенно, будем говорить, сорвавшись с места, поэтому я не знаю. Ну, наверное, какое-то время могла бы, будем говорить, его приютить, допустим, накормить, что-то поделиться своей одеждой. Ну, а дитячие речи у вас есть? Ну, у меня дети уже взрослые, поэтому детских вещей нет. Но я думаю, мы бы нашли выход из ситуации, я так думаю. У нас есть знакомые, так что я думаю, что да, смогли бы найти. Жилья нет, потому что я сама снимаю. Но одежда, в принципе, да. То есть вы, в принципе, стареньким допомогли, да? А ежа? Ну, тим теж, що є. Ну, а взагалі дружньо до них налаштовані? Так, да, звісно, абсолютно. Звісно, якщо буде така потреба. Ну, потреба є. Чим би ви допомогли? Напевно, гроші перерахували б. якісь речі. Ми на минулій неділі відправили у Київ деякі речі з мамою. А гроші це скільки, на вашу думку? об'єктивно ну зараз взагалі криза в країні ну не знаю мабуть ну якщо кожен дасть хоча б по 50 гривень то я думаю це буде значительна сума ну якщо кожен звісно. а так якщо по одиночку ну тоді уж чим більше тим краще. а житло у вас є можливо житло? Добав... Ну, житла у нас немає але якщо б я здавала квартиру... <реш> якщо б ну, я здавала да. якусь квартиру, ну, наприклад, то я б запропонувала. Ну, так, якщо була б можливість, звісно. Ну, лишня кімната. Звісно, допомагаємо чим можемо. Ну, а чим саме? Розкажіть. У нас зять там воював, передавали передачі, продукти, гроші. Ну, а зараз от багато родин приїздить до Черкас на тимчасове місце проживання. Як ви налаштовані допомагати? Ну, як потрібно буде, як ну, це жилье, там, може, в сестри дому дому стоїть, пустує, можливо, як потрібно буде, то. Можливо, одягом, так, чи їжею. Одягом, одягом можна все. Готові. Але як не, саме? Не знаю, не житлом, нема де жити у нас. Ну, як саме? Я не знаю. Що попросяти, дамо. Фінансово можна. Скільки це? Не знаю. В межах розумного. Ну, приблизно. Mm, не знаю. 100 гривень можу дати. Якщо, якщо треба, буде, 100 гривень дам. А одяг, можливо, старенький, їжа. Можна, так, да, одяг, їжу можна буде. Хто більше мене живе, то і дімгами треба було, і жильєм треба допомагати, звісно, ж треба. А як же? люди ж то не виноваті. Аж на нас нападають Путін путінці, різні прочі сволочі, треба їх Уті тоже з той стороны не виноваты люди, конечно, солдаты. Все. Это все Путин заколотил. Его мало убить. Короче, надо його казнить за такі вещи.